У Верховині під час коляди встановили рекорд – найбільшу кількість барток на одній локації. Скільки ж їх там було і що це за топірець, який ви часто бачите у моїх відео? Бартка – це традиційний гуцульський топірець, який поєднує сокиру та палицю. У Карпатах її застосовували для роботи з деревом, господарських справ і як засіб захисту під час переходів через ліси та гори. А довга ручка слугувала опорою під час ходьби по крутих схилах. Для опришків, зокрема Олекси Довбуша, бартка була насамперед зброєю, компактною, маневреною і водночас ударною. Нею користувалися у ближньому бою, а металеве лезо давало перевагу під час раптових сутичок у гірській місцевості. Саме тому бартка стала одним із символів опришківського руху, які боролися проти панів, що гнобили селян у Карпатах. І от під час різдвяного дійства у Верховині зібрали 188 барток і встановили рекорд. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, <laughs> хто цього ще не зробив.